Вітаю! Ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю, Олено, радий бачити.
Рада вас бачити. Зазвичай ми з вами записуємо завжди новини про такі прогнози подій, актуальні події. Але сьогодні хочу розбавити наш випуск такими, знаєте, можливо, банальними, можливо, іноді абсурдними питаннями, але які дуже сильно хвилюють українців. Але почнемо з головного. Скажіть, чи дійсно Росія пускає отруйні шахеди по Україні? Тому що деякі це заперечують, деякі навпаки підтверджують ці чутки. Чи справді росіяни пускають отруйні шахеди?
Вони запускали справді, вони мали на меті отруїти воду, і я казав багато разів, що буде отруєна вода влітку. А, але в них їх обмежена кількість, мало. Тому вони е, запускають, запускали їх мало, всі були збиті. Я бачу, що не досягла е, жодна така атака цілі. І я бачу так, що зараз вони е, можуть випускати один-два таких шахеди. А що буде далі, зараз я подивлюсь. Ну, а далі будуть такі нальоти великі, отруйні.
Масштабні отруйні шахеди.
Так, я бачу, що наші Збройні сили зможуть відбивати ці атаки.
Тобто мета росіян – це отруїти воду цими, цими.
Отруїти воду, отруїти повітря. Вода, повітря під загрозою.
Це найближчим часом вони хочуть здійснити такі плани. Скажіть, ми можемо подивитися, які ще підступні плани ворога на цей момент? Що він готує?
Зараз подивимось.
Це масштабний наступ на передовій, на Сумщині бачу, і о, прихована п'ятірка мечів. О, трагедію вони хочуть зробити заради посилення влади кривавого диктатора, для того, щоб підсилити його, вони хочуть принос, приносити в жертву дітей.
Просто нелюди, не маю що сказати. А тепер про такі питання, які я говорила, це такі, знаєте, питання вічні, на які поки ніхто не може дати відповідь, але, можливо, зараз ви на них відповісте. Скажіть, чи бачите ви, коли закінчиться воєнний стан в Україні? Володимир Зеленський підписав його до шостого серпня. Чи скасується він раніше, чи навпаки продовжиться ще?
Ну, не дивлячись на те, що, в принципі, перемовини будуть і мир буде, все одно цей військовий стан, він буде до шостого серпня і відміняти його не будуть. Ба більше, я і завжди казав, що не буде скасу... ну, скасування військового стану. Я казав, що дев'ятого березня Володимир Зеленський продовжить відповідні, ну, ну, відповідно, він продовжить військовий стан. Також я завжди казав, от Пасха вже є, я казав, до Пасхи і на Пасху ніякого перемир'я і миру не буде. І в квітні його теж не буде. І е, навіть попри те, що деякі казали, що в лютому ще буде мир, що війна закінчиться тоді, коли почалася і так далі, то це все не справдилось. І не справдилось те, що мир на Пасху був. Моя ціль – людям показати правду. От я її показую такою, як вона є. Тому що людина, коли знає правду, вона може, вона може підготувати себе. І людина, якщо звертається до мене, то вона що хоче? Вона хоче, щоб я казав правду. Бо це індикатор моєї роботи як мага, і я не можу казати по-іншому. Я не можу брехати і, розуміючи, що не буде миру, казати, що він буде. Не можу, і е, це не моє кредо.
Скажіть, Веліаре, якщо говорити про авіасполучення в Україні, власне, чи є така вирогідність, що воно відновиться в майбутньому і загалом, чи буде це майбутнє найближче майбутнє, як кажуть?
Тобто, якщо коли буде перемир'я, військовий стан не скасується, то що буде з авіасполученнями?
Авіасполучення дуже довго будуть відновлювати, і це займе не менше року.
Скажіть, Веліара, держсекретар США сказав, що якщо найближчим часом а, так, США не зможе домогтися якогось більшого просування в перемир'ї, то Америка просто вийде з цього замкнутого трикутника. Чи справді Америка лишить Україну і від-, взаємини між двома країнами, США та Україною, дійсно зміняться в гіршу сторону?
Карти показують, що вона вже відмежувалася, Америка, і карти от взагалі такі випадають пусті. Тобто в них немає нічого до України. І попри те, заключать мир чи його не заключать, ми, нас полишила Америка. Полишила за адміністрації Трампа. І я про це наголошую, що е, наступна адміністрація відновить все і буде ще краще, ніж при Байдені навіть. І я також е, хочу звернути увагу, що е, відповідно Трамп проклятий мною на імпічмент, і цей імпічмент станеться в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це моє передбачення, я його постійно наголошую, повторюю. Тому Україна все одно вистоїть, а ті, хто проти України, вони будуть знищені. Тобто, як ті, і яких не було взагалі.
Угу. А я м-, можете детальніше розповісти про своє передбачення? Імпічмент у двадцять п'ятому році – це коли, наприклад?
А, ну, ближче до кінця двадцять п'ятого року а, Трампа чекає імпічмент. А, це серйозно, проти нього е, вийдуть люди, проти нього підуть конгресмени, і це буде спонсорувати Ілон Маск,
Його друг, союзник.
який вже, який вже втратив сотні мільярдів доларів завдяки тарифам Трампа, і він вже посварився з Трампом, у них вже є конфлікт, який я теж передбачав. Кінець лютого я писав відео про Маска і казав чітко, що вони посваряться, ось ця сварка почалася, і скоро ми будемо бачити ще більшу сварку.
Маска і Трампа.
Так.
Угу. Будемо слідкувати за подіями. Я вдячна вам за цей ефір. До зустрічі в наступних.